Всім добрий ранок з нашої теплиці. Я вже тут. Да, Жуля, будемо працювати, пакувати помідори на відправку. <clears throat> Ось ці. Ось ці потрібно відправити сьогодні. Це наша розсада, яка залишилася після, е, після висадки. Ой, частину вже я відправила. Ну, а цю вже потрібно також, боже, тут вже пасинки. Терміново людям відправляти, нехай висаджують. Ось така гарна розсада у нас залишилася. Вона вже вся заброньована, в принципі, її небагато, це так. Вона просто розставлена, то здається, що багатенько. Складно її упаковувати. <clears throat> Займає багато часу. Так, що помідорчики ростуть. Потихеньку в цьому парнику також розкриваються. Квіточки, джмелі працюють. Вже бачу, хтось ось літає, літає. Так, не вкуси мене. Тут у нас ще квіти. Квіти. В общем, красота з усіх сторон. І тут ще є ось такі помідорчики. Це така моя була експериментальна розсада. Спочатку я вирощувала під L E D стрічкою, потім вже просто під денним світлом. <clears throat> Ось така зараз. Це в нас Pink Pioneer. Во. Експериментальний, він також заброньований. Поїде на відправку двадцять п'ять штучок. Отакі у нас тут справи.